Із Франції, з міжнародного турніру із футболу повернулись додому, сповнені сил і вражень наші юні земляки-футболісти. дев'яносто шість команд, а це понад тисячу учасників із шістнадцяти країн світу, взяли участь у міжнародному турнірі із футболу, що пройшов у французькому місті Діринон. Україну на турнірі представляли команда дівчат із Хуста, Добропілля і Бердичева та команди юнаків, вихованці Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років народження. Їх тренери Борис Клочков, Сергій Копитко та Максим Шевчук.
Дуже хороші поля, там нормально грати і дуже були сильні команди.
Завжди їздимо з напрямом виграти.
Грали в футбол достойно, мені понравилось дуже. Були сильні суперники, але мені сподобалось.
Олександр Подгорчук, директор дитячо-юнацької спортивної школи, показує кубки й нагороди, що підуть до скарбниці загальних численних нагород.
Це безпосередньо єдиний кубок в, на турнірі, який дається команді, яка себе краще всіх поводила, краще всіх виражала свою чесність в ігрі, ніяких карток не отримували. Це наші дівчатка.
Дорогою до Діринона футболісти відвідали й німецьке містечко, де працює футбольним тренером наш земляк, розповідає директор ДЮСШ.
Тренера зараз першого черга вже там є. Вони проходять, це вони разом. Зупинки у них були в Німеччині Бад Зегебергі, де нас приймав наш також ветеран футболу Поляков Леонід. Також вони там зіграли товариські зустрічі. І во Франції, в місті Вітре, гарному місті, де приймали наш також офіційно і мер міста, і діти отримали багато подарунків, і мали також товариські ігри. От. А вже безпосередньо турніри, вони сімдесят дві команди для, для хлопців і двадцять чотири команди для дівчат. Це було масштабно і дієво. Цей турнір тридцятий для проведення саме в Діріноні.
Турнір у Діриноні зібрав футболістів з усього світу, тож п'ятдесят шосте і шістдесят четверте місце у хлопчиків, а у дівчаток сімнадцяте – це насправді високий результат. Але головне, кажуть дорослі, діти розвантажились, відпочили хоч на тиждень від тривог.
Але в останні три роки на перший план виходить все-таки психологічне їхнє відновлення. Якщо вони десь цих десять днів не почують жодного разу сигналу тривоги, це для них також певний якийсь відпочинок від стресів, які вони переживають.
Ось і тренування перервалось, хлопчики йдуть в укриття, згадують, там, де були, не чули сирен, як удома.
Одна була тривога, це для пожарних була тривога.
Подорож за кордон не обмежилась турніром, були екскурсії, відпочинок, спілкування в родинах, де проживали.
Були дуже добрі люди і дуже гарні місця.
Ми побували на екскурсіях в океані, в замку. Багато досвіду отримали.
Дітей супроводжували дорослі, рідні люди.
Побажаю кожному з батьків хоча б раз поїхати зі своєю дитиною, побачити, прийняти участь в, ну, в такого рівня організації, такого турніру. Стільки команд з різних країн, стільки емоцій, стільки вболівальників. Ну, це того варте. І перше – це емоції. Побачити це все дійство, як насправді відбувається. Я ж кажу, ці вболівальники, ці барабани, ці дуділки, ці шарфи, ці перуки, розмальовки. Словами не передати, це треба бачити. То правду люди кажуть, що краще один раз побачити, ніж тисячу раз почути.
Вітаючи із Всесвітнім днем дитячого футболу, директор ДЮСШ сподівається, що і наступного року діти матимуть нагоду брати участь у такого рівня турнірах.
Одна із зараз вони стали, зараз тренером буду сварити. Там, чи там якісь, ну, це стресові якісь ситуації, які вони е, про, про... Якщо у них будуть бажання п'ятнадцятого року народження, е, то буде також сформована команда і, і також будемо мати на меті е, перебувати на цьому турнірі.